Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO, і ми вже отримали актуальні флагмани модельного ряду квадроциклів CFMOTO двадцять четвертого модельного року. До речі, вони у нових кольорах. Зараз ви бачите на екрані у кольорі TACTICAL GREEN, і ще ця модель доступна у двадцять четвертому році у кольорі Desert Tan. Огляд Desert Tan вже є на нашому YouTube каналі. До речі, CFMOTO CFORCE тисяча Overland, він виконується в ексклюзивних кольорах, які недоступні для будь-яких інших моделей у модельному ряді квадроциклів CFMOTO. Кольора реально дуже вдалі, дуже трендові і дуже сучасні. Ну і, звісно, щодо самого квадроциклу. Квадроцикл реально не має конкурентів у всій індустрії, тому що таку комплектацію, як пропонує він вже з завода, не може запропонувати жоден з конкурентів. Заводський вже алюмінієвий потужний захист лебідки. До речі, у двадцять четвертому році виробник встановив новий клюз і новий крюк. Так, здавалося б, така дрібниця, але вона значно покращує зовнішній вигляд усього квадроциклу. Звісно, трос синтетичний, і також у двадцять четвертому році сама лебідка стала потужнішою на двісті кілограмів тягового зусилля, аніж двадцять третій і попередні роки. Також кенгурятник, який ви зараз бачите, це також заводська комплектація. І вже з заводу кенгурятник вмонтовані такі лед прожектори. Здавалося б, вони невеликі за розмірами, але завдяки тому, що на них встановлена оптика, світять вони реально дуже і гідно. Звісно, квадроцикл рідинного охолодження, зручний доступ до самого радіатора, якщо він забився, для чистки. Ну і, звісно, квадроцикл Full лед. Гарний захист рук, який розвинений навіть у таке лобове скло. До речі, воно реально працює і на значних швидкостях перекидає повітря з грудей на шолом. Встановлено двигун тут V-образний двоциліндровий, дев'ятсот шістдесят вісім кубів, сімдесят п'ять кінських сил. До речі, двигун і варіатор змащуються окремо. Це дуже гарно впливає на його ресурс. Алюмінієві гребінки для ніг. Варіатор, звісно, має усі можливі передачі. Це у нас і понижуюча передача, повишена, нейтральна, задня і паркінг. Паливний бак знаходиться під пасажиром і він об'ємом тридцять літрів. Такого великого паливного баку немає жоден з конкурентів. При тому, що апетит у нього дуже помірний. Варіатор на цю модель встановлений традиційно для CFMOTO C V Tech. Це канадський якісний варіатор, і який працює з ременем варіатора Mitsubishi Японія.
Сидіння пасажира бистроз'ємне, воно знімається і на його місце ставиться спеціальна платформа і другий кофр. Це також йде у комплекті вже з квадроциклом з заводу. І цей кофр, який ставиться на місце цього сидіння, він одразу як спинка для водія, і він також бистроз'ємний на системі кріплення C F Connect, він як табуретка на рибалку або ще кудись, на ньому реально можна сидіти. Задній кенгурятник – це у нас також заводське оснащення. Звісно, фаркоп. Також цей квадроцикл у нас на газомасляних спортивних амортизаторах з регулюваннями їде дуже комфортно. Колеса у нас чотирнадцятого, диски чотирнадцятого розміру з бедлоками. Покришки у двадцять четвертому році знову C V Tech Clincher, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Взагалі, CFMOTO Overland – це один з найбільших квадроциклів в індустрії, один з найпотужніших і, звісно, один з найгарніших. Тому, якщо вас цікавить цей квадроцикл, звертайтеся до офіційного дилера KVADROHATA Україна, ми вас проконсультуємо. Ну і, звісно, як завжди, доступна адресна доставка техніки по всій Україні. Чекаємо на ваш дзвінок.